Шановні колеги, тема мого сьогоднішнього виступу окреслена доволі таки, звичайно, широко. Біографія як цифрова комунікація. Я спробую висловити деякі міркування з приводу розуміння, власне, біографії як комунікації у сьогоднішню цифрову добу і деякі питання щодо цієї особливості взаємодії висвітлення біографії у суспільстві, які можуть бути використані, власне, в освітньому процесі в закладах загальної середньої освіти і, безумовно, і післядипломній освіті у роботі з педагогічними працівниками. Справа в тому, що сьогодні наголошувалося на тому, що біографія є не зразком, а біографія дійсно виступає певною моделлю побудови людиною свого життя. В цьому аспекті і зупинимося, власне, на питаннях, пов'язаних із використанням біографічних досліджень і е, біографічного взагалі методу у освітній галузі. І водночас хочу також і наголосити на тому, що на самому початку йшлося про те, що читач біографічних матеріалів на сьогодні знаходить у них мотивацію, і ці матеріали також виступають і самоствердженням для самої особистості. Помітним є те, що збільшення масштабів і зростання активності цифрової комунікації у сучасному суспільстві сьогодні розширило і можливості для віднаходження історичного знання, вибору відомих і створення нових способів його оприлюднення та популяризації, збереження історичної і особистісної пам'яті, розкриття варіантів і для самовираження особистості. Прагнення пізнати життя взагалі, історію крізь особистість і особистість через історію, зафіксувати людське життя в його індивідуальності виявляється нині як у створенні таких масштабних, амбітних проєктів, про які сьогодні доводилося вже чути, так і в локальних спробах окремої особи. На сьогодні є низка електронних платформ, які, власне, і містять електронні документи для вивчення біографії особистості. Електронний архів Українського визвольного руху, який є проєктом Центру досліджень визвольного руху Львівського національного університету імені Івана Франка та Національного музею меморіалу жертв окупаційних режимів «Тюрма на Ланського містить копії документів і матеріалів діяльності організації Українського визвольного руху, дисидентського і масово національно-демократичного руху у другій половині ХХ століття, а також документи репресивних структур окупаційних режимів. І серед цих документів архіву на платформі електронній представлені біографії, спогади, автобіографії до персональних справ, автобіографічні спогади, відгуки про окремих осіб, анкети, листи, фотографії, протоколи допитів, заяви. На сьогодні в рамках проєкту «Локальна історія», що реалізується Львівською громадською організацією «Українська Галицька асамблея», створено історичну онлайнову платформу, на якій розміщено вже виконані на сьогодні спецпроекти, зокрема «Лесіні маршрути» та «Депортація». І у рамках спецпроекту «Лесіні маршрути» обрано підхід висвітлення тих знакових ключових міст, місць, з якими пов'язане життя і творчість Лесі Українки. Таких міст на карті позначено понад двадцять і подається їх короткий опис. А спецпроект «Депортація» зреалізований уже, і який розповідає про депортацію українців до Польщі у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок шостому роках і нинішнє ставлення до цієї події через особисті історії простих людей, через постать Василя Сохи, який у шестирічному віці став свідком вбивства його батька, Ганни Клосовської та її двадцятисемирічного онука Станіслава. На онлайн-платформі розміщено відео старожилів, людські спогади, фотографії. І вже під час воркшопу, що недавно відбувався, «Історія та пам'ять у цифрову добу. Український досвід», Віталій Ляска, співзасновник і головний редактор проєкту «Локальна історія», керівник Центру дослідження українсько-польсько-словацького пограниччя в Українському католицькому університеті, анонсував новий спецпроєкт, електронний спецпроєкт із попередньою назвою «Жива історія». І мультимедійний портал міститиме біограми очевидців історичних подій, спогади, географію їхнього життя, уривки інтерв'ю і фотоколекції. Нині створюється низка проєктів з дослідження фотоматеріалів і, власне, з'ясування їх значущості для людей в різні життєві періоди, змін у фотографічних традиціях і у розвитках нині саме вагоме місце відводиться вернакулярній фотографії з сімейних альбомів для розуміння людської пам'яті і колективних травм. Дійсно, укладання біографії людини – це є комунікація із соціумом на тему взагалі життя, способів його пізнання, розуміння, інтерпретації життєвих подій, людських стосунків, ставлень, цінностей, різноманіття життєвих сценаріїв, їх розроблення та реалізації, розкриття інструментарію подолання життєвих проблем.
І, власне, нині у цифрову добу біографія у глобальній мережі інтернет представлена різноманітно. Перш за все, оцифрованими друкованими публікаціями різних років видання із багатоманіттям викладеного змісту. Також розміщенням некрологів і окремі газети сьогодні мають, електронні газети мають відповідно окрему рубрику. Резюме, життєписи посадовців, відомих постатей. Окремі епізоди і фрагменти, що ілюструють, підтверджують історичні події як основі офіційних документів, так і збережених у родинних архівах записах. Відповідно, і розповідей, що утримуються в людській пам'яті від як очевидців тих чи інших подій. І значний обсяг фрагментарного відображення біографії сьогодні пов'язаний із результатом віртуальної ідентичності, прямої презентації особистістю себе нинішньої і самопрезентації себе або ж у власній історії чи історії своєї родини. Все це виявляється найчастіше нині у соціальних мережах. Для людини розкриваються нові можливості для комунікації із минулим. І на сьогодні надзвичайно важливо навчитися йти вперед у минуле для того, щоб повертатися у майбутнє. Людина має комунікувати із своїм минулим, перш за все для того, щоб знайти шляхи вибудовування власної біографії, свого власного індивідуального біографічного проєкту. На сьогодні здатність комунікації із минулим в, забезпечується шляхом дослідження власної генеалогії через доступні відповідні бази даних, а також навіть шляхом звернення до професійних істориків. І, наприклад, нині існує агенція приватних історичних досліджень, яка надає таку допомогу у пізнанні історії свого родоводу, своєї родини всім охочим, які звертаються до професійних істориків. Також з'явилися можливості для занотовування важливих для особистості із різних причин тих чи інших подій. І всі ми з вами сьогодні знаємо, що налаштування відповідних опцій, наприклад, у соціальній мережі Facebook, не лише дають можливість людині зафіксувати, зробити ті чи інші записи, зафіксувати ті чи інші для себе значущі події її житті, а й щорічно нагадують про них, в такий спосіб викликаючи перш за все реакцію самих авторів щодо розуміння і ставлення цих подій вже сьогодні внаслідок осмислення чи переосмислення ними свого минулого.
Глобальна мережа інтернет є способом налагодження взагалі такої широкої комунікації між людьми, де активно застосовується public relation, як стосовно встановлення контактів між організацією та громадськістю, так і щодо самопрезентації самої людини. На сьогодні у словнику стратегічних комунікацій поняття public relations має кілька тлумачень. Це компонент системи стратегічних комунікацій, особливий вид діяльності, змістом якої є цілеспрямоване формування вигідної суб'єкту громадської думки у тій чи іншій цільової аудиторії. Друге. Система дій зі створення, підтримки та трансформації іміджу як процесу управління каналами його розповсюдження і сукупність цілеспрямованих контактів із суспільством у межах загальної іміджевої концепції. Public Relations також сьогодні визначається і саме як соціальна інформація, як діяльність, що спрямована на встановлення взаємовигідних відносин між організацією і громадськістю, від якої залежить успіх функціонування цієї організації. Сприяння встановленню порозуміння і доброзичливості між особистістю, організацією і іншими людьми за допомогою поширення пояснювального матеріалу, обміну інформацією та оцінки громадської реакції. Ще одне тлумачення – система інформаційних зв'язків влади з громадськістю, тривалі зусилля, спрямовані на створення і підтримання доброзичливих стосунків. Цими, в цьому ракурсі працює і сьогодні сама особистість, створюючи свій зовнішній образ внутрішнього «я». Для підтримки зв'язку із громадськістю і формування в неї вигідної думки про себе, створення і просування власного іміджу, людина вдається до стосува-, до застосування піар, піар-технологій. І загалом треба зважати на те, що у Public Relations біографія особи є взагалі одним із основних піар-текстів, який входить до прес-кіт набору інформаційних матеріалів для засобів масової інформації, об'єднаних одним інформаційним приводом. І е, у контексті творення особою власного іміджу, тобто образу самої себе у цьому світі, дослідниця Федорова проаналізувала сучасні автобіографії селебріті. І у результ-, в результаті аналізу нею було встановлено, що автобіографічна інформація загалом на сьогодні, ну, скажімо так, знаними, популярними людьми подається або для посилення чи підкріплення вже створеного образу, або ж для подальшої її корекції. Федоровою визначено і основні прийоми, якими використовуються і знаменитості у ситуації коригування свого іміджевого образу, і до яких на сьогодні вдаються і окремі особи, здійснюючи, так би мовити, перетворювальну функцію самовираження, тобто спостереження за презентацією себе іншими людьми і пошуку засобів для вираження себе і у цьому світі. Серед прийомів, які було названо, є деідеалізація, тобто демонстрація тривіальних і пересічних особистісних якостей або принципів життя, які зближують із звичайною людиною і з простим читачем. Друге – це доповнення, додавання другого образу до вже створеного, тобто поєднання в одній особі двох «я» для, знову ж таки, утримання інтересу. І третій прийом – це спростування, тобто заперечення тієї компрометуючої інформації, яка з'явилася про особистість. Піарником особистості у цифровій комунікації є, звичайно, інші люди, які дають оцінку якостей, здібностей, діяльності особистості, характеристику членам її родини, а також самопіаром займається і сама особистість. Самопіар – це здатність людини робити себе популярною і просувати до досягнення успіху, для який сьогодні, ну, застосовується як у реальній комунікації, так і у віртуальній також. І в мережі інтернет на різноманітних сайтах на сьогодні, до речі, хочу акцентувати на тому, що наукових джерел щодо самопіару в інтернет-ресурсах ви знайдете дуже і дуже мало. В основному це поради піар-менеджерів щодо того, як себе презентувати в різних ситуаціях. І, власне, у мережі інтернет з'являються такі поради для здійснення успішного самопіару, серед яких, наприклад, така. Правило перше – створи легенду. Для того, щоб бути цікавим, потрібно спочатку стати цікавим. Додайте кілька інтригуючих деталей в біографію. Наприклад, напишіть про те, що коли ви були малюком, вас на зоряний шлях благословив великий і неперевершений там Третяк, Табаков або якісь інші варіанти. Розкажіть про те, як прокинувся ваш талант, або, можливо, він передався вам по батьківській, материнській лінії. Чи напишіть про поневіряння і труднощі, оскільки всі спочатку голодували і працювали двірниками, всі відомі, а потім стали жити гарно і заробляти мільйони. І, відповідно, Сьогодні, розглядаючи біографію людини як самопрезентацію, блоги містять низку порад щодо того, як більш ефектно представити власний життєпис у контексті саме нетворкінгу, тобто процесу спроб познайомитися із новими людьми, людьми, які можуть бути для тебе корисними в роботі, і саме часто через соціальну діяльність. Щодо самого самопіару, ми знаходимо різні точки зору сприйняття його, від його схвалення для вибудовування успішного життя, так і до його засудження як того, що не відповідає етикету. Знаєте, на сьогодні визначено як одну із таких глобальних важливих проблем сучасності, про що ну, ми писали в статті «Біографія як капсула часу», нотатки десятої конференції філософів слав'янських країн, це складність формулювання людиною і ідеального образу себе майбутнього, ідеального образу себе як стимулу для його досягнення, для саморозвитку, для самореалізації. І на сьогодні у зв'язку із активним застосуванням Public Relations виникає дійсно ризик надмірної захопленості людини створенням власного піарного образу задля бажаної реакції громадськості, інших осіб, який не матиме для самої особистості тієї стимулюючої дії щодо її зростання, її розвитку, конструювання нею свого власного індивідуального життя. У контексті біографічного навчання, біографічне навчання або біографічний метод навчання був уведений німецьким соціологом Пітером Альхайтом як такий, що спонукає особистість до розуміння, аналіз до розуміння життя як такого, індивідуальних моделей е, життя інших осіб і вибудовування аналізу свого біографічного досвіду, і на основі цього загального розуміння, загальної інформації, конструювання власної моделі свого життя, вибудовування власної біографії. Отже, у контексті біографічного навчання, спрямованого на сконструювання індивідуального біографічного проєкту здобувачами освіти, в закладах загальної середньої освіти застосовуються різноманітні біографічно-комунікативні практики. Біографічно-комунікативні практики Тлумачимо як різні способи використання наявних методик і технологій осягнення людської індивідуальності шляхом вивчення різноманітних біографічних репрезентацій її життєвого шляху. Дійсно, у рамках самопізнання здобувачів освіти, самоаналізу особистого біографічного досвіду та формування в учнів вміння повідомляти про себе, свої здобутки, прорахунки, нині варто акцентувати власне на питаннях ризику самопіару у презентації власне себе сьогоднішньої і е, конструювання свого біографічного проєкту. Власне, на сьогодні постає питання щодо дотримання принципу чесності в самопіарі, що є гарантом забезпечення репутації особистості. Окрім того, на сьогодні визначаємо і важливість того, що це питання межує із поняттям медіаграмотності особистості і аналізу того інструментарію, який може бути використаний сьогодні в освітньому процесі щодо укладання власної біографії нинішньої, біографії іншої особи і проєктованої бажаної біограф... майбутньої власної біографії. На сьогодні дійсно питання біографічного навчання вважаємо надзвичайно актуальним, оскільки саме біографічне навчання і дає можливість людині сфокусувати всі ті знання, які вона отримує про цей світ, про життя у цьому світі, і аналізуючи життя інших людей, навіть віддалених у часі, життя осіб вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, ставлячи питання до себе, а як би я хотів вибудувати життя власне своє і яким чином люди долали ті чи інші власне ситуації. Сьогодні завдяки власне тому, що ми живемо у цифрову добу, завдяки тому, що з'являються і можливості для самодосліджень і можливості для дослідження життя іншої особистості, більше доступу до цієї інформації, відповідно, маємо знайти саме ті актуальні питання, і що стосуються способів подолання особистістю тих чи інших життєвих проблем, зокрема, те, що перегукується із попередньою реплікою щодо попереднього виступу, розуміння людини як звичайної особистості, що Ті проблеми, з якими вона стикається у своєму житті, можливо подолати, і які є моделі подолання, які, може, частково будуть скопійовані в чомусь, але, можливо, буде вироблений власний шлях досягнення успіху чи подолання тих перешкод, які існують, виникають на життєвому шляху. І це, власне, біографія сьогодні дійсно набуває нових форм. Біографія на сьогодні є представленою у сьогоденні, у, хай і, і більше фрагментарною, але записаною самою особистістю, вибудованих деяких схем, які надзвичайно важливі сьогодні людині для бачення свого майбутнього, для вироблення свого власного образу, до якого безпосередньо крокувати. Сьогодні людина, на нашу думку, має знайти ті потенційні можливості, які не були використані іншими людьми. Відомий фізик сучасності Стівен Хокінг сказав так: людське життя існує у спектрі можливостей, і тільки індивідуальне людське, вірніше, вибачте, життя існує у спектрі можливостей, і тільки індивідуальне людське життя показує, які можливості були використані. Зрозумівши використані можливості інших людей, маємо можливість побачити можливості і в своєму майбутньому. Зрозумівши потенційні можливості, якими не скористалися з різних причин особистість, маємо побачити ширший спектр можливостей і в своєму власне майбутньому. І сьогодні ми маємо на це більше можливостей, ніж, власне, раніше, обмежуючись переважно друкованими екземплярами. Дякую вам за увагу, шановні колеги.